Країна-агресор Росія вдарила по Кривому Рогу касетно-балістичною ракетою. Попередньо це «Іскандер», повідомляє керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони Андрій Коваленко. В МВС зазначили, що на місці працюють усі екстрені служби, триває обстеження території ураження, ліквідація наслідків атаки та допомога постраждалим. Я нагадаю, загинуло від цієї атаки 14 людей, серед них шестеро – це діти. Ще понад 50 осіб дістали травми, і ця кількість зростає. Люди продовжують звертатися по медичну допомогу. Я запрошую до розмови політолога Олега Саакяна. Пане Олеже, вітання.
Вітаю. Не можу сказати, що радий бачити в такий вечір, але
Тому я і не кажу добрий вечір. Так, на тлі ось такої події маємо розмову. Це очевидна демонстрація того, наскільки Росія готова до припинення війни, до мирних переговорів, бла-бла-бла-бла-бла. Оця вся історія. Найголовніше, щоб цю подію, як би це цинічно не звучало, але помітили в Сполучених Штатах Америки, помітили в Європі, помітили в усіх департаментах, де є ще сумнів в договороздатності Російської Федерації.
проблема навіть не в тому, що помітили. Направду вони все помічають. І, звісно, моніторинги ведуться. Україна весь час надсилає моніторинги. І Зеленський весь час акцентує увагу на тому, що Трамп має рішуче примусити Путіна і є шанс для досягнення завершення війни. То що це ж все направлено рівно на те, щоб підштовхувати весь час Штати. Тому що ключова проблема не в відмоніторити, ідентифікувати, а проблема в браку рішучості. Якби була воля і позиція тиснути на Путіна, то і мікрочиху з його боку в напрямок порушення припинення вогню було б достатньо для цього. А так, перші ж декілька діб 8 порушень. Вже зараз там за десяток переходить актів порушення навіть тієї частини перемир'я з приводу інфраструктури, вже не говорячи про паралельно з цим удари по містам. Не перший удар по Кривому Рогу, і очевидно, що б'ють туди, тому що це рідне місто президента. Ясно, що це та безперечно, ну це ж росіяни, ну це ж не вперше.
Тобто символізм таки має значення, так?
Можна подивитися динаміку ударів по Кривому Рогу, вони завжди відбувалися, коли підходить якась переговірна точка або щось, де росіянам треба продемонструвати гнів і вивести на емоцію Україну. Вони намагаються таким чином прощупати і дестабілізовувати політичне керівництво. Зараз Україні як ніколи потрібно бути з холодною головою, тому що нам приходиться бігати не просто проміж крапельок, а поміж така, знаєте, аерозольна дисперсія і між нею просочуватися. І в цих умовах холодна голова потрібна як ніколи. І тому б'ють по рідному місту президента. Ну, символізм і зрозуміли абсолютно цілі. Тим паче вдарити по дитячому майданчику. Просто Іскандером. Ну, це не та зброя, яку можна ребом, наприклад, як там безпілотник заглушити або відвести. Тобто, щоб сказати, що це, ну, можливо, там щось десь його заглушили там як безпілотник, і він змігрував кудись.
Тут конкретно високоточна зброя. Так, у випадку Росії високоточна – це, звісно, завжди дещо карикатурно, але тим не менше «Іскандер» – це якраз той випадок, коли це достатньо високоточна. Ну, нехай вона може полетіти там десятки метрів праворуч, ліворуч.
Там, здається, кругове відхилення в Іскандера до 500 метрів, якщо не помиляюсь, але мушу уточнити.
Ні, у «Іскандера» менше.
Не менше?
У «Іскандера», по-моєму, по їх даним до 150 метрів в радіусі відхилення.
То треба уточнити. Угу.
Але стріляти ним по житловому масиву, то куди ти 150 метрів не дай, це фактично да, або одна багатоповерхівка, або сусідня багатоповерхівка.
Ну так, 5 домів постраждало.
Тобто, очевидно, що вони не цілили кудись кілометри в інше. Це було чітко, прицільно саме по густонаселеному житловому району. Причому не по приватному сектору з низькою забудовою, а по мікрорайону. Тобто, зрозуміло, що очікували спеціальну велику кількість жертв. Причому в який момент вдарили? В момент, коли вже люди будуть вдома. Тобто це вдарили не там в 12 дня, коли частина людей на роботі, тому що ми говоримо знову ж таки про спальник, тобто місце, де вдень менше людей, ніж ввечері, коли вже діти на майданчиках граються, коли вже люди сидять вдома перед телевізором, готують вечерю тощо. Тобто абсолютно свідома терористична акція, яку вчинила Росія. Демонстрація безкарності. Судячи з усього, в Штатах, таки для Росії візит Дмитрієва не закінчився нічим хорошим і не вдалося розхитати позицію Штатів. Заява Рубіо, заява Каї Каллас, яка не могла би відбутися також, якщо би не відбулося дійсно розмови з американцями, в якій було дано добро на те, щоб вона це озвучила. Бо якщо це була делікатна розмова, в якій сказали, ми не будемо переступати червоні лінії ані Європи, ані України, і вона би винесла це в публічний простір, це було б скандалом. Особливо в тих реаліях відносин Європи з Штатами. А тут був ще один важливий факт. Це відбулася розмова зовнішньополітичного відомства ЄС і, судячи з усього, візаві зі Сполучених Штатів. Адміністрація Трампа, команда Трампа вже місяцями в упор ігнорує Європейський Союз як суб'єкт. Вони спілкуються виключно з ключовими столицями європейськими, де й не тільки з ключовими, просто зі столицями окремими державами, але не з Європейським Союзом. А тут і відбувся акт розмови з Європейським Союзом. Також про щось говорить. Про те, що у Трампа, судячи з усього, під тиском обставин, я не думаю, що вони готові зараз підтримувати Україну, надавати Україні озброєння, бити жорсткими санкціями по Росії, але вони вже і не бачать можливості домовитись з Росією в тому сценарії загодовування їх пряниками до смерті, який готував Трамп. І, судячи з усього, у Трампа таки сприйняли, що Путін може водити його за ніс. Він до цього запитав у Стубба, чи можна довіряти Путіну. І Стубб, прем'єр-міністр Фінляндії, під час гольфу. Це вже показник. Якщо він впевнений був би, він би не питав би у Стубба, тим паче. Після цього наради були в Білому домі стосовно російської проблематики. В публічний простір вийшло, що частина аналітиків Білого дому каже, що найближчі місяці не буде припинення вогню. І це вже був вкид в медіа спеціально, підготовка позицій. Після чого ми бачимо злив інформації про те, що Трампу радники радять не говорити з Путіним до моменту припинення вогню. І після чого Рубіо виходить і каже, що Трамп не буде безкінечно вести переговори, а відповідно залишилися лічені там тижні для того, щоб це могло відбутися. Все це свідчить про те, що дійсно позиція в Штатах дещо змінюється. Сьогоднішній «Іскандер» по Кривому Рогу лише це підтверджує.
Якщо ви згадали про візит Дмитрієва, якщо припустити, що справді удар по Кривому Рогу – це відповідь Путіна на ті результати, які Дмитрієв привіз з Вашингтона, то давайте спробуємо, ну, якщо не вгадати, то спрогнозувати, а з чим, власне, їхав туди Дмитрієв, чого він хотів там досягти, про що домовитись. Була розмова з Віткофом, невідомо поки чи більш вищі за ієрархію чини говорили з Дмитрієвим, але, як сказав в минулій годині пан Рейтерович, йому мало не червону доріжку там простелили цьому Дмитрієву в Штатах, щоб він там комфортно себе почував.
Ще й на 2 доби. <clears throat> Тобто не візит на декілька годин, як Віткофф в Москву, а ну так, щоб він встиг по магазинах пройтися.
Я теж хотів сказати, в duty free, щоб збігати встиг.
Ну, це не жарт.
Та я розумію.
В них кожна поїздка на Генасамблею ООН, їм же ж яке обмеження ввели жорстке, коли пустили делегацію таке.
Перебування тільки в будівель, в переміщенні
Не тільки в приміщенні, а перебування в межах кварталу від готелю і від, власне, кварталу ООНівського.
кварталу.
Рівно через те, що в них кожна така поїздка була, та то і ООН їм абсолютно байдуже. Вони просто згрібали все по всіх бутюках, напаковували собі, коханцям, коханкам, друзям, всім просто там по списку в різні бутіки, як в супермаркет. Так, заверніть 10 Cartier, 15 Ролексів і так далі. Тому я думаю, що і Дмитрієв зараз на літаку зворотньо повіз там всім подарунки із-за бугра, кожній по кульчикам. Але жарти жартома, але дійсно прийом йому готували спеціально показово, що аля з повагою з усім. А Дмитрієв, у нього ж яка задача? Я думаю, що у цих гебістів престарілих, які в Джиду їздили, 12 годин марінували американців, у них наказ, який директива? Ні кроку назад.
Просто до нудоти замучити тим, що повторювати ці ультиматуми. Праворуч, ліворуч, але чотири області мають залишити за Росію. Причому російський наратив чотири області, не чотири, п'ять. Тому що Крим ще існує, а росіяни його так, оп, таким чином взагалі виводять за дужки, типу по Криму взагалі розмови ніяк. Нічого подібного. Раз. Два. Там, демілітаризації, оце от зменшення кількості військ і так далі. Оце просто як пластинку повторюють, бо вони погані поліцейські. А у Дмитрієва в нього директива, припускаю, абсолютно зворотня. Бреши з три короба. От все, що ти нафантазуєш, от все це обіцяй. Арктику будемо разом розроблювати. Нафту всю віддамо Штатам, газ віддамо трубу Північного потоку, будемо, хай Штати торгують російським газом в Європі. Що там ще? Ядерна угода з Іраном допоможемо. Угода по ядерному стримуванню з Китаєм, включимо свої інструменти впливу, щоб Китай сів за стіл переговорів. Все, що завгодно, все, що Трамп хоче, тому що для адміністрації Трампа і для Трампа персонально це ж великі гроші, які як джекпот будуть на фінішній прямій. Стільки можна заробляти з Росією, це шалено просто. А він же ж якраз відбувався в умовах років, коли співпраця з Росією вважалася новим Ельдорадо. Туди просто весь американський бізнес хлинув, і він же як забудовник туди хлинув з проектами, бо там робилися швидкі гроші. І в нього оцей вайб, говорячи сучасною мовою, або цей настрій, атмосфера в нього ж присутня і в команді, і Віткофф вже звідтиля, взагалі вся ця клоака забудовників, девелоперів, всесвітньо відома і визнана школа американських девелоперів. Але, повертаючись до теми Дмитрієва, то його задача, щоб кожний його приїзд, там просто нолик в сумі потенційної вигоди зростав. Але це не дасть ефекту. Чому не дасть? Бо Трамп і Путін дуже схожі при великих відмінностях. Вони обидва хочуть війти в історію. І в їх віці обидвох, просто в Росії медицина трішки погірша, ніж в Сполучених Штатах, важливо вже не успіх, а вже успіть, як то кажуть. Їм потрібно встигнути. Їм байдуже, що про них думають зараз. Їм байдуже на населення, байдуже на ціну. Трамп обвалить зараз фондові ринки, йому це як два пальці. Він абсолютно може спалити свої рейтинги, йому і це, в принципі, це інструмент виключно. Він живе історичною категорією. Просто один дід аналоговий, він живе печенегами і <laughs> собирательством земель, а інший дід, він цифровий, він живе
А у іншого маски.
Абсолютно. А інший живе тим, що Марс колонізовувати, Арктику освоювати. Так далі. Ну він що хоче? Він хоче, щоб при ньому вперше було на Марс корабель відправлено. Ну тобто, круто, він буде першим президентом. Переконаний. Він хоче ядерну угоду по ядерному стримуванню, стратегічному ядерному стримуванню з Китаєм і з Росією. З Росією була, з Радянським Союзом, зараз призупинена.
А Китаю не було, там у Китаю маленький був потенціал ядерний. Там нема Індії, там нема, наприклад, Британії. Були просто Варшавський блок і НАТО, Радянський Союз, Штати. А зараз у Китаї нарощується ядерний потенціал, і в Штатах сильно занепокоєні цим. Ядерна тема, вона дуже тригерна. Трамп ще з того покоління, яке в школу ходячи по декілька разів на місяць під стіл ховалися від потенційного ядерного удару, проходили навчання. А найбільш затребуваним ресурсом були бункери, які під будинками закопували, бо чекали ядерної війни. Для нього це жива історія, і це біда покоління того і Трампа, і Байдена. В них це ми тут пройшли загартовування Чорнобилем, тому ядерна тема для нас звучить, ну, не так страшно, бо у страха очі великі. А там, у Сполучених Штатах, Чорнобиль, вони ж до сих пір в Україну, ну, ще буквально до війни приїжджали ледь не з аеропорту, хімкостюм одягали і з дозиметром ходили, тому що тут всюди мають триголові пси бігати і соми в кожній річці нападати, соми людожери на людей. Це ж один з брендів України фактично був. Тому ясно, що для них ядерна тематика дуже важлива. І угоду велику отримати, це ж круто. Його потім в камені висічуть поруч з засновниками, батьками засновників Сполучених Штатів, з'явиться ще він, його профіль, він цим живе. І Путін історію. Так от Трамп, для нього в історію війти це якась велика угода. Це щось таке зробити, що раніше не робили. Гіперфонд по розвитку штучного інтелекту і криптовалюти тощо, який він там одразу анонсував. Колонізація Марса. Він каже Путіну: слухай, нас чекає велике майбутнє. Будь молодшим партнером. В G8 повернув, санкції знімемо, віднос нормалізуємо, все і так далі. Біда лише одна – киньте ту Україну. Припинення війни. Далі ти її зіжреш політично. Дестабілізуєш вибори, ми допоможемо, російські сили, що приймали участь. Компромати викинемо на українську владу, змусимо провести, все що завгодно зробимо. Але мені треба перемога у вигляді зупинення кровопролиття російсько-української війни. Це дуже важливо для моїх виборців, важливо для консенсусу середньої команди, бо більше там нічого не цементує. А Путін йому цього не може дати. І він каже, там далі трильйони доларів, золоті гори. Путін каже, та я вон тобі Дмитрієва відправлю, я тобі вдвічі більше трильйонів доларів наобіцяю. Мені вони не потрібні. А мені потрібна Україна. Бо його магнум опус, тобто ключова твір життя, це знищити українську державність. Він заради цього вже більше трильйона доларів недоотриманих прибутків спалив. Він заради цього спалив в горнилої війні сотні тисяч росіян. Сотні тисяч. Півмільйона плюс. Він поклав майбутнє покоління, просто розтоптав хлам. Він спалив весь ресурс, який збудовувався впливу міжнародного Радянського Союзу і Російської імперії.
Нафтова голка і газова голка Європи – це з 50-х, 60-х років весь Радянський Союз напрягався, це створював. Історія про русский гуманізм, велику русскую культуру, Толстоєвських, Большой театр і русский балет, все це з різними там Чеховими і так далі, все це створювалося ще імперською пропагандою. Він це спалив. Ресурси агентурної мережі спалив. Тому що знищити українську державність – це ідея фікс, в якій він бачить історичність.
Ідеально лягає в цю історію матеріал від Foreign Policy. Вони пишуть, що Путін уже не здатен закінчити війну, навіть якби захотів. Війна стала основою російської економіки і суспільства. Настання миру може спричинити величезний колапс усієї системи, пишуть аналітики з Foreign Policy. Тобто тут навіть не стільки фактор того, хочу я пристати на пропозицію Трампа чи не хочу, а фактор того, що навіть якщо пристану, то все одно все рухне. Тобто весь цей поїзд, як у Гребінщикова, він в вогні і несеться кудись, в якусь стіну.
Абсолютно. І в нього немає іншого варіанту, окрім як продовжувати крутити педалі. В його випадку підкидати людське життя в цей потяг, тому що поки він їде, в нього влада тримається. А якщо він зупиниться, режим посипеться. І тому вони з Трампом говорять різною мовою. Я, до речі, цю статтю думаю, що в неї хороший заголовок був би «Путін impotent». І так, одна літера просто, як це, гойдається, міняючись між собою. І в такому випадку impotent може бути або важливий, або нездатний, назвемо так, щоб діагнози не називати.
Важливий або так.
Але дедушка вже не може, це очевидно всім, і не може в тому числі закінчити війну. Тому вони двома різними мовами. Трампу необхідно припинення вогню, бодай, для того, щоб з Путіним далі робити справу. А Путін каже, да я цих справ наробився, я тобі сам відважу цих грошей. Мені Україну. І Дмитрієв приїжджає і каже, вот такі от золоті гори, згодуйте Україну. Трамп каже, отакі золоті гори, тільки припинення вогню. І Україна всьому цьому затиснута, тому що Трамп не бачить Україну як суб'єкта, а Росія не бачить Україну як суб'єкта, і нам головне не стати цапом відбувайлом. Єдине щастя, що Трамп після ексцесу в овальному кабінеті, він же ж там до того навіть, по-моєму, він говорив, і після він сказав, що з Україною на диво складніше, ніж з Росією, хоча мало б бути інакше. Зараз я думаю, що ця теза вже розшириться, що і з Росією виявилося складніше, ніж він думав. Але важливо менше, що він не може ні на Росію, ні на Україну скинути відповідальність. Він може або колективно розмазано її кинути, або йому треба когось третього зробити цапом відбулем. Бо з Україною, ну тоді що він дав пас перед Зеленським? Ну, тобто в уявленні його, а тоді одразу згадується імпічмент, який оголошувався, імпічмент, який не відбувся, вже двічі його доля була в руках Зеленського. А тут ще третій раз виходить, що в Зеленського в руках його доля, і він дає задки. Ну, якось на світового лідера не тягне. А якщо Путін в нього негідник, то тоді питання, так ти ж казав, що ти з хорошими хлопцями вмієш знаходити спільну мову для договорів, ти вмієш їх дотискати, ти вмієш правильно єдине знаходити ключ до них, він же цим бравував весь час. А тут виходить, що ти тоді не пішов на те, щоб додавити Путіна? Як так? Відповідно, ти слабкий. І це також буде кульгава качка. Коротше, цапом відбувалим буде Європа, яка озброює Україну, хоче війни, не дає йому зняти санкції з Росії, які необхідно, щоб завершити війну. І отам в Європі вони всі негідники. Я втомився від Путіна і Зеленського, які не хочуть миру, а Європа лише підливає олії в вогонь, і воюйте собі самі там, але не за наш рахунок. Відповідно, по Росії якісь косметичні санкції, скоріш за все, веде. Вони не будуть там драконівськими, якщо внутрішня політична ситуація зараз його не винудить вести жорсткіші санкції. Але перший захід, я думаю, буде все-таки м'який. Росія спробує ще реанімувати ідею тимчасового припинення вогню, а от зараз по-серйозному домовимося, щоб на 9 травня собі забезпечити небо. Причому, я думаю, що це буде йти в соусі з відновленням авіасполучення зі Штатами. Росія хоче це зробити. Таким чином можна буде весь час погрожувати тим, що вони просто якимось дроном зіб'ють американський літак і скажуть, що це українці атакували. І потім що шукати? Вони допустять розслідувати на території Росії? Смішно. Ясно, всім буде зрозуміло, що це росіяни збили, але хто? Трамп вийде і скаже, росіяни збили наш літак, або батька Ілона Маска, який каже, невідомо, хто там на кого напав, дасть цю оцінку. Ясно, що пропагандистська машина магівська, вони розкажуть, що це все злі українці і взагалі невідомо, хто там що, і як там, не все так однозначно. Тому, власне, я думаю, що вони цей пакет реанімують, спробують піти на 9 травня, але це буде не більше, ніж вигравання часу і водіння за носа. А по Україні Трамп, я не думаю, що варто розраховувати, що він наростить підтримку України. Він до сих пір не прийняв жодного рішення по виділенню Україні озброєння. Все, що йде, це йде ще з минулої адміністрації, він не зупиняє, але він і не піде на жорстке обмеження. Тобто, я думаю, розвідні дані залишаться, щось таке. Він скаже, зброю тепер в нас купуйте, і за європейські гроші, наприклад, буде продавати Україні озброєння американське. Але йому треба вийти в ситуацію, коли ви всі одним міром мазані, я на вас обиделся, я устал, я муха-жук.
Поки що він обідався на всі, скільки там, 189, здається, країн цієї планети, наклавши санкції, господі, мита. Мене вже, бачиш, в мене вже так, в мене вже йде перерівняння на рівні підсвідомості.
Це реально санкції митні. Нормально, один дід не зміг, інший дід наклав, і просто можна крапки ставити, далі вже і говорити, нема сенсу.
Так от маємо першу реакцію від президента Зеленського. Наш президент вперше відреагував на тарифи Сполучених Штатів Америки щодо України. За його словами, тарифи не будуть впливати через малий товарообіг, а імпортні мита ніяк не впливають на об'єми постачання зброї.
Я зацитую Володимира Зеленського. Щодо питання тарифів, вони впливати на нас не будуть, в цілому на нашу економіку. Обсяг постачання зброї ніяк не впливає на це, це по-перше. Друга історія. У нас сьогодні 3,5-3,8 мільярда доларів товарообіг між нами і Сполученими Штатами Америки. Ми розуміємо, які мита були ще до цього на нашу металургію. На металургію у нас було 25% ще раніше, а потім після початку повномасштабної війни тариф був зменшений, і на сьогодні він знову повернувся до того ж рівня. Я маю на увазі, це не ті об'єми, про які сьогодні можна говорити, що є якоюсь проблемою для нас. Це не є проблемою, сказав Володимир Зеленський. То що, нас, по суті, пронесло, ми не повинні переживати так, як це, наприклад, робить Китай, вводячи там пачку зворотніх санкцій, чи там, знаєте, весь інтернет жартує з приводу пінгвінів, які там намагалися хотіли би торгувати з Штатами рибою, але не прийдеться тепер. От.
Ну, по пінгвінах, звісно, всі жартують, але абсолютно, це для того, щоб...
Там справа серйозніша, це дійсно. Там офшорна зона може бути організована, і Трамп таким чином страхується від...
І виявиться, що пінгвіни є ключовими виробниками всього, починаючи від кросівок, завершуючи чіпами.
Так.
Всі захочуть собі паспорт пінгвінячий, але <laughs> я собі уявляю вже нові кепки, не MAGA, а I'm Penguin. Але ситуація з митами – це ніщо інше, як вже глобальна економічна війна. І якщо спробувати раціоналізувати, що робить Трамп. І там вже перша країна, по-моєму, В'єтнам вже пішов на поступки на нульові мита.
В'єтнам. Це означає, що ми все знімаємо на ваше, а ви все знімаєте на наше. Тобто вирівнюємо.
Да. І при цьому виходить цікава ситуація, коли американське сопло отаке, а в'єтнамське отаке. І відповідно пошук середньої арифметичної – це із серії товстий і худий, давайте охуднути на однакову кількість кілограмів. І цікаво ж, хто ж перший здохне.
Угу.
Тому ясно, що Америка зараз іде... Окей, перефразую навіть. Трамп зайнявся банальним тероризмом, взявши в заручники світову економіку. Це банальний шантаж. Чому тероризм? Тому що що таке тероризм? Це насилля задля політичних цілей. Це не насилля заради насилля, це маніакальність. А тероризм – це коли виставляють певні вимоги. Трамп виставляє вимоги. Які вимоги? Дайте нам неринкові преференції для економічної активності. Або безмежно купуйте в нас, або вводьте нульові мита, або навіть субсидуйте товари від нас, або переводьте до нас свої підприємства, щоб вони в нас платили податки. Знекровлюйте себе і робіть для нас неринкові преференційні умови. Інакше ви не будете доступу до нашого ринку.
Він не розраховує, що всі це зроблять. Він розраховує, що частина країни це піде. А по іншим він збереже або трішечки відкатить, але збереже мита. Чому він це робить? Бо, по-перше, немає інших перемог, що запропонувати американцям. Йому треба щось запропонувати, і він іде ва-банк. По Канаді провалилося, по Мексиці провалилося, Гренландію також не отжал, на Близькому Сході знову все горить.